Важко у навчанні, легко у бою. Між боями наші бійці навчаються, змінюють кваліфікацію та обмінюються бойовим досвідом. Сьогодні воїни 103-ї бригади вивчають роботу 120-мм міномету, який добре показав себе на фронті та влучно відпрацьовує по окупантах.
В молодості Олександр служив в Московському військовому окрузі, був навідником системи ППО. Каже, за цей час на бусолі не змінилося майже нічого, окрім орієнтування. Сьогодні GPS допомагає визначити ціль та в рази спрощує роботу.
Так як ми виставимо міномет, залежить життя людей, які знаходяться на передньому краї. Тому що ми робимо постріл за 3 кілометри від передової. Якщо ми помилимося в розрахунках, може снаряд прилетіти на наші окопи, де є наші побратими. Тому воно дуже важливо. Щоб снаряди падали в ціль, ми мусимо виміряти їх 10 разів відміряти, один раз відрізати.
Допомагають мінометникам і очі у небі. Сучасні засоби компенсують похибку радянської зброї.
Ця зброя фактично існує певний період, і ми її будемо використовувати. Використовуємо з додатком таким, як сучасне, наприклад, додаток це є дрони, це є квадрики, які дозволяють визначити, де знаходиться, виявити ворога і, відповідно, точно скоректувати роботу міномета по ворогу. Тому ця зброя, вона має своє право на життя, має, відповідно, потужність, бо 120-мм міномет – це є міна 16 кг, це є досить потужна зброя, і дальність можна закинути досить так, потужно, скажімо так.
Сьогодні бійці лише імітували постріли, адже навчання проходять в безпосередній близькості до ворога, який навіть не підозрює, що на нього чекає у майбутньому.
Одна пішла 45.